Мої вітання! Якщо маєте зелені помідори, то обов'язково спробуйте їх приготувати за наступним рецептом. Кілограм зелених помідорів потрібно нарізати. Помідори нарізані. Далі беру середню цибулину, нарізаю півкільцями. Наступним беру солодкий перець. У мене він невеликий, тому взяла дві перчини. Також нарізаю півкільцями. Наступним беру часник, пропускаю через прес.
Ну і
Наступним беру зелень. У мене петрушка, можна брати кріп або поєднувати кріп та петрушка. Кількість за бажанням та смаком у мене півпучка. Подрібнюю. Ну і тепер додаю сіль столову ложку, цукор, також столову ложку, та 70 мл оцту 9%. Далі все гарненько перемішую.
4 годинки. До речі, якщо
Далі залишаємо такий салат на 24 години, виділиться додатковий сік, в якому потім можна буде зберігати салат. В холодильник не прибираємо. 24 годинки він стоїть у нас при кімнатній температурі, накриваємо лише кришкою. Через добу маємо такий результат. Погляньте, скільки соку. Тепер можна ці помідори пересипати у зручну ємність, в банку чи в лоток. Ці помідори вже, в принципі, можна вживати через добу, але якщо вони настояться ще 3-4 дні, будуть навіть смачніші. Тому далі відправляємо їх до холодильника, зберігаємо їх в холодильнику і вживаємо через 3-4 дні. Такі зелені помідори – це просто смакота. Якщо ви ще не готували, то мусите це зробити. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!